сто двадцять сім книг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не потрібно бути професором математики, щоб переконатись, що це дійсно правда. Чому? Тому що якщо ви перейдете на ось цей канал, подивитеся всі відео, які опубліковані починаючи з двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то в нас вийде більше дев'яноста публікацій. Тобто, якщо бути точним, десь дев'яносто сім. Чому сто двадцять сім? Тому що не про всі книги, які я прочитав, я зміг зняти огляд. Не про всі книги я зміг зробити відоси, тому є ще книги, які залишаються поза кадром. Як я зміг прочитати таку кількість книг? Просто, просто я люблю читати книги. Мені сорок років, я читаю з шістнадцяти. І направду тільки в двадцять п'ятому році в мене моє хобі знайшло реалізацію ось в такому проєкті, як «Бунт в бібліотеці». Я читав завжди, я не придавав цьому якогось великого значення. Напевне, все-таки в кожному, майже в кожному відео я говорю про те, що ми всі родом з дитинства, і, напевно, це все прививається нам змалку. І врахуйте, що я своє дитинство проживав в дев'яностих, в двохтисячних роках, тоді не було такого ентертейменту, як є сьогодні. В сучасної молоді не було такої кількості гаджетів, не було такої кількості різних розважальних форматів там і так далі. І я брався за книгу, я ховався в книгах, я досліджував нові світи в книгах, нових героїв там і так далі. Хто плюс-мінус зі мною одного віку, мене прекрасно зрозуміє. Книги для мене це абсолютна, абсолютно якась рутинна справа. У мене не проходить ні одного дня, щоб я не прочитав якийсь твір. Це може бути художня література, це може бути нонфікшн література, це може бути будь-яка спеціалізована література, яка стосується якогось проєкту, яким я зараз займаюся, або якогось процесу, яким я зараз цікавлюсь. У дві тисячі двадцять п'ятому році я, між іншим, для себе відкрив поезію, відкрив вірші. Вони мені почали подобатись, почав їх читати, навіть пробую вивчати деякі з них на пам'ять. Я не користуюсь якимись способами швидкочитання. Ні. Єдиний, напевно, такий спосіб, яким би я хотів з вами поділитися, друзі, це є те, що я завжди розділяю літературу. Ви можете зараз е, побачити на столі переді мною, перед вами, е, тут є дуже багато художньої літератури, є нонфікшн література. І, направду, це м, один з успішніших моїх лайфхаків, тому що я не можу, для прикладу, взяти якусь нонфікшн літературу, як принципи Річарда Коха вісімдесят на двадцять, просто легендарна книга для мене «Врятуйте кицьку», особливо для тих буде корисна, хто хоче займатися створенням контенту, для тих, хто хоче писати сценарії. А я вам відкрию маленьку таємницю. Тренд дві тисячі двадцять шостого року – це буде сценарна майстерність. Тобто, хто буде вміти писати сценарії, хто буде вміти продумувати сюжети для рілсів, тіктоків, ютуб каналів, той буде мати більшу кількість клієнтів або ж навіть зможе змінити професію, хто в собі відкриє ось цей талант. Коли я беру ось таку професійну літературу, я не можу читати її більше, ніж дві книги. І обов'язково третьою в мене заходить художка. Абсолютно любого жанру. Це може бути детектив, це може бути якийсь, якийсь нуар, якийсь хард там і так далі. Неважливо, але я завжди повинен її розбавити. Можливо, скажете ви, що таким чином я собі запрограмував мозок і можна читати незліченну кількість нонфікшн літератури або ж навпаки художньої літератури, не перебиваючись чимось, але, скажу вам відверто, пробував змінювати. Для мене ідеально працює от саме така формула. Дві книги я беру професійні, я з ними працюю, ви можете звернути увагу, в мене завжди стікери, в мене стікери всюди, в сумці, в авто стікери, в мене стікери вдома, на робочому моєму місці. Тому що є дуже багато ідей, дуже багато тез, дуже багато думок в книзі, які я хочу зараз в окремий момент виділити і ними користуватися. Ще хочу з вами поділитися абсолютно авторським підходом, авторським лайфхаком. Я створив телеграм-чат, де є один учасник, це я сам, більше там немає нікого. І назвав я його «Збір врожаю». Е, можете брати, е, авторських прав і немає в назві, і за плагіат я вас переслідувати не буду. Можете так його і назвати «Збір врожаю». Отже, коли я беру книгу, будь-яку книгу, неважливо, насправді, якщо ви звернете увагу, в мене є і художня література, в якій так само є стікери. Тому що дуже багато художньої літератури, особливо якщо автор пише максимально трушно і максимально відображає наше сьогодення, наше життя, дуже багато чого особисто мені відгукується, я хочу це виділити. Що я роблю з е, телеграм-чатом з одним учасником, який називається «Збір врожаю»? Дивіться, коли я беру книгу, є якась ідея, яка мене зацікавила, є якась думка, яка мені відгукнулась, я відмічаю її стікером. Є різні кольора, відповідно, це для мене звернути увагу по кольорам. Тобто, якщо там рожевий, червоний або оранжевий, більш теплі, гарячі кольори, я розумію, що ця думка є важливіша, ніж всі решта. Хто дивився випуск, який вийшов вчора, коли потрібно з'їсти жабу, то ви про це знаєте, ви це розумієте, які задачі потрібно виконувати в першу чергу, а які можна відкладати, а які, навпаки, не бажано відкласти. Так ось, є думка, я беру зразу під рукою телефон, а він у вас під рукою завжди, і беру голосовим повідомленням, записую в моменті, який інсайт я відчуваю, що я зараз зловив, яка думка в мене виникла, яка ідея, можливо, в мене намальовується. І я його записую голосовим. Це ще не все. Різко, коли я записав голосове, дивіться, воно не має різниці, якої, якого хронометражу воно буде. У мене є голосові на п'ять хвилин, є на три хвилини, є на п'ятнадцять секунд. Неважливо. Головна задача – зафіксувати нашу з вами думку ось тут в моменті. Що я роблю далі? Я беру це саме, пишу словами. Тобто набираю текстом. Я взагалі не дивлюсь ні на які розділові знаки, нічого. Просто я думку друкую. Важливо, щоб вона зараз з голови не вивітрилась. Я її надрукував і все. Я веду такий телеграм-чат більше, ніж рік, десь в районі півтора року. І зараз я можу повністю подивитися всі книги, всю літературу, яку я перечитав, які думки в мене в моменті були рік назад, місяць назад. Чому я звернув саме увагу на ось цю думку або взяв ось цю ідею з однієї або з іншої книги. Це неймовірно зручно. Я не борюся за якесь абсолютне авторство, я просто цього, я не, навіть не пригадую, де я це взнав, як я до цього дійшов, як це було створено. Тому, можливо, хтось це рекомендує. Буду радий, якщо ви теж тим будете користуватись і воно вам буде допомагати. Це така, знаєте, навігація по е, вашій скринці знань, е, вашій скринці е, тих ідей, які ви отримуєте після прочитання книги. Тому що говорю в е, крайніх відео завжди про те, що читати книгу – це одне, це чорні букви, чорні літери на білому тлі. А це якщо якісь паперу інша, деколи на жовтому. Але важливо брати з книги якусь інформацію, яку цінну ми в моменті можемо отримати і реалізовувати, тому що сама ідея без реалізації нічого абсолютно не варта. Хочу ще в цьому відео перейти до того, що поділитися з вами книгами, які для мене стали відкриттям. Частково. Частково я продовжу завтра. Так, я цього року, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, зробив маленький марафон. Тобто в нас буде виходити на каналі з вами чотири відео підряд. І сьогодні, тридцятого грудня, я частково почну розповідати про книги, які мені відгукнулися в двадцять п'ятому році більше, ніж інші, а які для мене стали абсолютним відкриттям. І скажу вам відверто, підводячи підсумки частково цього року, хто зі мною давніше, ви знаєте, що е, немає в мене поганої книги. Дійсно немає. От мені зараз в Інстаграмі буквально на вихідних задавали питання топ три найгірші книги ваші, Роман, за двадцять п'ятий рік. Я вважаю, що абсолютно кожна книга, давайте зараз без радикалізму, не будемо е, писати в коментарях прям конкретні приклади літератури, не буду її тут зараз називати, щоб мене не забанили, але по великому рахунку для мене немає поганої книги, я всім книгам даю шанс. Е, єдине для мене є пояснення, єдине для мене є розуміння, що книга зараз потрапила до мене в руки не в той настрій, не в тому віці, не в той момент, я не знаю, не в тому оточенні, в якому я живу, знаходжусь там і так далі. От вона просто мені потрапила не в підходящий момент. І в мене є відео на каналі про те, що я не боюся відкладати книги. Тобто, от я думав, як відповісти на цю сторіс, там топ три найгірші книги двадцять п'ятого року Романа Грицько. І ви знаєте, я, напевно, навіть не знайшов три. Є дві книги, які я відклав, які я не дочитав. Це «Маленьке життя» і це «Часосховище». Тобто дві книги, які е, мені на часі не відгукнулися, щоб я їх на одному подиху прочитав. Тому тут абсолютно все просто, три книги навіть не знайшлися. І література, вона написана в більшій кількості, звісно, знову ж таки, прошу вас, без радикалізму, в більшій кількості своїй вона написана для нас з вами, в ній несеться інформація, в неї вкладають роздуми, вкладають знання, і мені чомусь відгукується таке розуміння, що книга, друзі, це перше джерело знань. Ось перше джерело, з якого колись люди черпали будь-яку інформацію, цінну, корисну, передавали один одному, ділилися один з одним. І <laughs> не було би книг, не було би Ютубу, не було би Тіктоку, не було би Інстаграму, не було би соцмереж. І взагалі дуже багато чого, тому що перші якісь креслення, перші якісь винаходи, вони всі фіксувалися на пергаментах, на папері, гілочкою на піску, паличкою на піску і так далі. Як знайти час для того, друзі, щоб читати? Є відео на каналі про мертвий час. Дуже багато всього нас зараз відволікає. Ми живемо в постійному стресі. Зупинити нас з вами, друзі, зачепити нашу увагу стає просто неможливо. Не то, що з кожним днем все важче. Ні, ми вже, як на мене, цей Рубікон перейшли, воно вже стає неможливо. Коли ти береш в руки книгу, коли ти відкриваєш першу, п'яту, сьому сторінку, вроді все окей, але телефонує телефон, заходить, хтось нас відволікає, задає якісь питання. Знову ж таки, тут про оточення, та що ти робиш, займись чимось корисним, займи чимось, займись чимось правильним, що ти лежиш, відпочиваєш, читаєш книгу. Я цього року вперше, напевно, за всю свою кар'єру читуна зловив від свого оточення, напевно, такий поважливий тон, коли мене застають за читанням, то тихенько закривають двері або відходять з кімнати, такі: Роман, ти читаєш, ну ти ж потім відео будеш на Ютубі знімати, та? Тобто якась така важливість і цінність Ютубу все-таки більше, ніж книги, але коли бачать людину з книгою, то в більшій своїй кількості люди, звичайно, реагують на це, ну, віддихаєш, відклади книгу, потім почитаєш, іди поприбирай, іди зроби щось, іди зроби щось корисне. Наша увага абсолютно розфокусована. Тобто ми не можемо прочитати сторінку, в кого з вас було, напишіть, будь ласка, в коментарях, а в кого у вас або було, або є зараз, коли ви читаєте, перегортаєте одну сторінку, другу сторінку і абсолютно нічого не пам'ятаєте рівно через шістдесят секунд. Починаєте повертатись назад, перечитуєте, знов нічого не пам'ятаєте, закриваєте книгу, відкладаєте її. І важко на цьому моменті, на цьому етапі важко зрозуміти, цікава мені та література чи не цікава. Дуже багато чинників, дуже багато факторів, які нас відволікають. В мене тепер читання, це, як і раніше, напевно, зараз трішки більше, абсолютний ритуал. Я телефон відношу в іншу кімнату, він сто відсотків з виключеним звуком, з виключеним вібродзвінком. Мене ніхто не відволікає. Саме класне, саме круто – це коли ти розумієш, що можна поставити будильник на тридцять хвилин, на годину, на шістдесят хвилин. Та в мене вже, напевно, сьогодні немає потреби заносити в календар, прям виділяти час для, для читання. Я це роблю вже на автоматі, але по великому рахунку, якби ви задали мені питання, як порекомендувати вам читати, це сто відсотків обмежити себе яким, від якихось факторів, які можуть вас легенько звідтам вирвати з цієї книги і відволікти. Отже, книги, які я хочу окремо виділити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться, по-перше, всі випуски, які є на каналі «Бунт в бібліотеці», це всі книги, які я можу рекомендувати вам в окремий період вашого життя. сто відсотків прослухайте випуски, передивіться випуски, для себе знайдете багато цікавого. І насправді я, напевно, аналізуючи двадцять п'ятий рік сьогодні, можу сказати, що в нас з вами, не буду говорити тільки за себе, я не є на двісті відсотків невдячний егоїст, невдячний, я, егоїзму в мене вистачає, але я точно вдячна людина, без вас не було би цього проекту, не було би цього каналу, не було би п'ятдесяти тисяч підписників, за що вам величезна подяка. І скажу вам відверто, маленький, маленьку хитрість, передивляючись деколи свої відео і чуючи відгук свого оточення, людям навіть достатньо, не робіть так ніколи, але людям навіть достатньо, каже, передивитися твоє відео для того, щоб розуміти, про що книга, настільки якісно зроблений продукт, і можна навіть книгу не читати. Це не стосується вас. Ви, я вам рекомендую все-таки прочитати книгу, про яку ви подивилися мій випуск, але ж все ж таки більша кількість, ви звернете увагу, це нон-фікшн літератури. Чому так сталося? Дивіться, по-перше, попит ринку, тобто ваш. Коли я виходив в перший місяць, в мене була одна книга нон-фікшн літератури, інша книга художня. Вам або ж першим тисячам глядачів, які підписались на канал, не дуже зайшла художка ось в такій рівній пропорції. Ви все-таки більше своїми лайками, коментарями, репостами проголосували за нон-фікшн літературу, і її стало в мене більше. Вона а, корисна, можу рекомендувати абсолютно всі книги, які, повторюся, є на каналі. Переходьте, дивіться, це фактично є моя рекомендація. Так само а, ми почали продавати книги. Ми підписали договори з чотирма видавництвами, і по посиланню під цим відео ви можете перейти в книжковий інтернет-магазин «Бунт» і замовити собі книгу. Всі книги, які є В цьому магазині я прочитав, рекомендую особисто. Майже на всі книги є зроблені огляди, тому там немає випадкової книги, немає випадкової літератури. Кому цікаво, хто хоче придбати паперову книгу, будь ласка, заходьте, буду радий. Промокод бунт десять при першій купівлі дає вам змогу отримати знижку мінус десять відсотків від ціни, яка вказана на сайті. Стівен Кінг. Мізері. Я прочитав Стівена Кінга, не знаю, буде мені соромно, не буде, не мало би, невелику кількість за своє життя. Це воно, це інститут і ще щось давніше, зараз не пригадаю. Мізері – це книга, яка потрапила мені в руки в двадцять п'ятому році. Класно, круто, в стилі е, діда, вже його можна так назвати, е, в стилі діда, який, як на мене, є абсолютним власником титулу, не знаю, якогось титанічного, хто пише хорори. І ви знаєте, чим е, цікаво, знов таки, я підтримую настрій бунту в бібліотеці, без спойлерів, але мені дуже подобається, наскільки Стівен Кінг вміє все-таки робити сцену, не виходячи умовно з однієї кімнати. Вся книга, здавалось би, події всієї книги розгортаються реально в одній кімнаті. Можна зрідка сказати, що в одному будинку. Дуже класно, круто, можливо, можливо, я допускаю, вона знайшла в мені позитивне відлуння, тому що головний герой – письменник. І є дві лінії. Одна з них – це про книгу, яку він пише, про історію, скажімо так, його професії. Друга – та, яка з ним в моменті відбувається. Мізері відмічаю, дуже класно, дуже круто. Можливо, вона з'явиться в огляді більш детально в, вже в двадцять шостому році. Вони помруть, вони обидва помруть в кінці. Адам Сільвера. Друзі, є випуск про цю книгу. Абсолютно окреме місце зайняла вона в моєму серці. Напевно, через те, що я трошки бунтар і дуже багато бачив оглядів перед тим, як я її взагалі придбав, прочитав і вирішив записати свій огляд. Дуже багато передивився оглядів інших буктюберів і звернув увагу, мені щось не сподобалося, як реально дев'ять з десяти людей кричали про те, що як можна було в назві книги вже використати спойлер, та? Тобто, як можна було назвати книгу «Вони обидва помруть в кінці», нащо читати книгу, якщо з перших сторінок ми розуміємо, що є презентація двох головних героїв, і я вже знаю, що вони в кінці, в кінці помруть. В своєму відео я сказав, і зараз повторюсь, я дам цим авторам більший спойлер, ми всі помремо в кінці. Ну, типу, так все закінчиться, тому, навпаки, для мене це якийсь е, новий хук, новий підхід, і книга е, заставляє дуже сильно, тверезо задуматись, подивитися навкруги, Е, проаналізувати своє життя, своє оточення, свій час, який і куди ми витрачаємо. І як про стоїцизм, моменто морі, та? Пам'ятайте про смерть. І тоді ваша поведінка і ваше життя в моменті, друзі, буде дуже сильно змінюватися. Цінність його буде абсолютно інша, і вага буде набагато більша за кожну вами витрачену хвилину на якийсь проект, на якусь людину або на якусь групу людей. Доставка щастя так само знайшла місце для відеоогляду, є на каналі. Я не буду виставляти сюди зараз посилання, бо тут буде дуже багато посилань під цим відео. Легенько заходите в пошук і вбиваєте. Тоні Шей. Я все життя підприємець, я з сімнадцяти років займаюсь бізнесом в різних сферах, різних проєктів, вже не злічити. На кінець для себе знайшов е- тему книг, е- літературну нішу, і з деяких проєктів, навіть скажу вам відверто, в двадцять п'ятому році я пішов, тому що цей час я хочу присвятити книгам, хочу присвятити літературі. Тоні Шей для всіх людей, хто хоче створювати будь-який проект, який зв'язаний з клієнтами, класна, крута, абсолютно для мене настільна книга, яка повинна бути під рукою в кожного. Дуже круто, легко описана, на великій кількості прикладів. І скажу вам відверто, читав я її ще давніше, ніж вона з'явилася навіть в українському перекладі. І це книга, яка дозволила мені використати багато інструментів з середини неї в свої проекти, в свої різні бізнес-проекти. Напевно, читаючи коментарі під цим випуском щодо доставки щастя, хочу сказати вам наступне. Є такі дуже прямолінійні коментарі, що якісь події застарілі, якісь події відбуваються в іншій країні, та, там, США, Сполучені Штати Америки. Я розумію, друзі, але коли є ідея, коли є якась думка, коли є приклад, не обов'язково надіятись на те, що ти її повинен використати від першої букви до останньої. Візьми для себе як стартову, як стартер в авто заводиться, та? Візьми його як стартову, о, стартовий пункт. Докрути, подумай, відштовхнись від неї. Зміни її, адаптуй під себе, під країну, під час, в якому ти зараз живеш. Таким чином, це теж один з маленьких таких ключиків, один з маленьких лайфхаків, який я використовую, забираючи будь-яку ідею з будь-якої книги. «Врятуйте кицьку» – це моя настільна книга. Так круто про сторітел, як написав Снайдер, для мене, особисто для мене, я не буду вас в цьому переконувати, особисто для мене, я не знаю жодної книги, в мене по сторітейлу, по сценарній майстерності, напевно, дванадцять книг. Найкраща настільна на сьогоднішній день Блейк Снайдер, книга, яка методичка, є теорія, є практика, є е, приклади живі, абсолютно всім знайомі, від «Один вдома» до мультфільма «Король і Лев».
Зразу в тебе на підсвідомості, на підкорці вспливають спогади, моменти, ти можеш взяти, передивитися, подивитися, на що автор звертав увагу, як він це писав, як він це робив. Це просто для мене настільна книга. Знов ж таки, я неймовірно радий е, був, коли я побачив її українською мовою, одразу придбав, і настільна книга в мене сьогодні якраз от українською мовою лідер продажів десять років поспіль, і це про щось говорить. Хто для себе хоче розвити ось ці скіли, ось ці навики, абсолютно рекомендую. Можете читати інші книги, побачите, напишіть в коментарях, хто читав, хто нею користується, побачите, що все рівно повернетесь до цієї книги. Друзі, ми завтра з вами знов побачимось, тридцять першого грудня, наступний випуск. Продовжу е- ділитися з вами книгами, які окреме місце в мене зайняли в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую вам за підписку, дякую вам за те, що підтримуєте україномовний контент, за те, що підтримуєте розвиток україномовного Ютубу. В цьому випуску було мінімум закликів до дії, мінімум реклами, свята, нам є на що витрачати час, тому побачимось, почуємось з вами вже завтра у наступному випуску «Читай, живи, бунтуй».